Привіт усім! Вітаю всіх на своєму каналі Здоров'я та довголіття. Мене звуть Іренка і поговоримо сьогодні про забудькуватість. Як же позбутися цієї забудькуватості, від чого ця забудькуватість, так? І чи дійсно кава є причиною цієї хвороби? Поїхали! Отож, ми знаємо, що є такі моменти, коли ми щось розповідаємо, так, і раптом у нас просто якийсь вакуум, так, в голові, і ми не можемо згадати щойно, про що ми хотіли розповісти. Є таке, є таке, і досить часто зустрічається, я чула. Так, від чого це воно? А насправді, коли я хочу розповісти, коли я іду, тепер я розумію, так, що це маркетинг, що це є гроші, і люди мільярди роблять а, на таких продуктах гроші, і їм по барабану, якщо люди хворіють, хай йдуть до лікарів, лікарі виписують таблеточки, ти потім знову вживаєш ці продукти, і ти знову йдеш до цих лікарів, лікарі виписують тобі таблеточки, і це все отакий, як замкнутий круг, крутиться по кругу. То щоб такого не було, потрібно дійсно усвідомити, що ми вживаємо, які продукти ми вживаємо. Це е, дійсно я хочу цей продукт, чи це просто залежність, чи це просто думка суспільства давить на мене і того я так роблю. Розумієте, коли іде а, така, е, такий маркетинг, така реклама, то дійсно дуже важко усвідомити, що є добре, а що є зле. Але я знаю номер один, а як секрет, так, як відрізняти хороше від е, поганого. До прикладу, якщо вам а, реклама говорить, купи це, а, значить, зранку чашечка кави повинна бути, обов'язково, те, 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 а, з сигареткою, так, там, не знаю, якісь, я не знаю, а, кіоски чи магазинчики, так, це все нам про це говорить. То це не означає, що саме ти, так, повинен це робити. Можливо, це просто реклама, так? Для чого? Для того, щоб зробити гроші. Ти це повинен усвідомлювати. Ось, так ось, коли я почала отак спостерігати і думати, хм, дійсно, всюди реклама, і всюди так афішують це все, як будто ніби це а, дійсно добре для здоров'я, так, добре, так, я не знаю, деякі навіть а, переконані, що це дуже добре для здоров'я, так само як Кока-Колу пити ще, це дуже корисно для шлунку. Насправді, насправді експерименти проводилися ті люди, які вживають каву, вживають Кока-Колу і інші такі напої, в них взагалі Органи почали погано працювати, отак скомкалися, так, замість того, щоб бути м'якими, вони скомкалися, розумієте? Або ж навіть потемніли. Органи потемніли, слухайте уважно. Ось, тому я почала досліджувати це питання, почала розуміти, що як тільки я бачу таку рекламу, як Кока-Кола, або кава, так, або, наприклад, вони ще гарно виставляють, так, заходиш в магазин, так, і бачиш, зразу моментально бачиш ці продукти, так, знай, якщо це напереді вони виставляються, так, або в зоні твоїх очей, на рівні твоїх очей, вони є нехорошими в більшості випадків. Розумієте? І тому а, ми з вами повинні вибирати правильні, гарні продукти, які а, будуть для нас служити, я не знаю, джерелом живлення, так, поживних речовин, мікро-макроелементів, а не просто тому, що нам нав'язує це суспільство. А потім ти ходиш, і в тебе колить серце, в тебе задишка, в тебе забудькуватість, щось хотів, забув, сів в машину, згадав, але вже в дорозі. Розумієте, тому, щоб такого не було, це треба докласти зусиль, щоб, щоб не вживати ті чи інші продукти. От, отож, кава манам загрожує забудькуватість. Кава, що бадьорить, таїть в собі дуже велику підступну властивість. Вона може зробити людей забудькуватими. Тим паче, ще скажу, що по поводу кави я чула і я знаю, що в азіатських країнах дуже розповсюджено і популярно. Це вони прям дуже-дуже такі дивляться один на одного, що один один роб-, робить, так, і яка реклама, вони дуже а, слідують за цією рекламою, так, а, дуже а, популярна кава, дуже популярна ice coffee, е, кава з, з льодом, так, тобто і а, знаю, що дуже багато падають, особливо там якісь артисти у них, так, і падають в обморки, так. Е, тому, тому кава ще а, ось таку властивість має, крім забудьковості, тому треба бути дійсно обережним. Плюс кава портить шкіру, портить, портить зір, виводить кальцій з організму, тобто цілий букет. Тому кава, що бадьорить, таїть в собі одну дуже підступну властивість. Вона може зробити людей забудькуватими. Якщо з вами часто трапляється, що слово або відповідь на запитання крутиться на язику, але ви ніяк не можете згадати, то ви цілком можливо зловживаєте кофеїном. Учені давно, ученим давно відомо, що кофеїн сприяє поліпшенню зосередження, концентрації. Лише недавно відкрито, що відбувається це за рахунок перекриття доступу до зайвої інформації. Кофеїн поліпшує короткочасну пам'ять у тому випадку, якщо згадувана інформація стосується поточного напрямку думок. Але, слухайте уважно, блокує те, що з ним не пов'язано.
Ось такий результат. Це ефект втручання. Як результат, кофеїн не дає пригадати те, що, здавалося б, добре знаєш, але не має нічого спільного з предметом або діяльністю, на яких сконцентрована увага в даний момент. Ось так пише в звіті, опублікованому в журналі Behavioral Neuroscience, один із авторів дослідження Валері Леск із Міжнародної школи поглиблених досліджень в Італії. Тому, як під, як підсумовує Леск, кофеїн може тимчасово блокувати доступ до інформації в пам'яті. Таким чином, його стимульований ефект має побічну дію, пов'язану з погіршенням здатності скоро переводити увагу. Тому, тому я завжди говорю так, якщо Бог створив, а, ну, не знаю, дехто мені каже, що ну як же, якщо Бог створив і те, і те, і дурман, і листя там чогось, і там мариху, з марихуани щось там роблять, так, і, і оці, оцю каву, кавові зерна, так, то есть, ну, для чогось, значить, він створив його. Але не забуваємо, не забуваємо, що в цьому світі є не тільки Бог, в цьому світі є і Люцифер, який теж багато що е, побічного створює, так, з хорошого може зробити, намутити і зробити погане, так, наприклад, цукор. Цукор роблять з, буря... з цукрового буряку, окей, і ну, це буряк, це, ну, Бог створив буряк, але, але чим його пирскають зверху, обробляють? Уже синтетичною речовиною, яка дуже згубно впливає на, на органи, деформує органи. Взагалі, ті, що люди вживають потім цукор, вони взагалі, ну, яд вживають, і їхнє тіло, ви самі знаєте, як, яке тіло робиться, так? Так само і кава. Розумієте? Тобто в цьому світі дуже багато цікавих є моментів, але ви повинні розуміти, що вода – самий найкращий наш очисник наших судинок, наших кісточок, нашої крові, нашої шкіри, пі ейч, так, якщо ви знаєте, водний баланс дуже важливий. Тобто оце все. Можна, звісно, ми живемо в суспільстві, можна, звісно, десь на Новий рік випити там оцю, оцю ж саму каву, якщо ви так сильно хочете, там, чи на, на день народження, так. Але це не означає, що ми повинні так з вами пічкати такими речовинами і своє тіло кожен день. А потім ми дивуємося, ой, щось я постаріла, ой, щось в мене пожовтіла шкіра, ой, щось в мене нир-, нирки щось так боліти стало, і е, задихатися почало, і серце колоти почало. Тобто не дивуйтеся потім, чого це все з вами відбувається, тому що наші органи терплять, терплять до останнього, але потім вони здають. А, перепрошую, органи на базарі не купиш. Тому треба бути уважними до свого здоров'я і не порушувати правила і закони здоров'я. Це саме найголовніше. Хоч би що там хто вам говорив. Майте свою суб'єктивну думку. У мене на сьогодні все. Підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. А, нагадую, а тим, хто не знає, мої відео випускаються кожного вівторка. Якщо у вас, наприклад, якесь цікавить питання, прошу звертатися, пишіть в коментарях свої питання, буду рада відповісти. Також, можливо, ви щось знаєте про каву цікавеньке, також пишіть в коментарях, цікаво буде почитати. У мене на сьогодні все. Дякую, дякую, всім пока-пока.